А й дійсно, навіщо платити ріелтору? От зараз багато хто замовляє послугу, той за неї платить, все правильно. І краще її, в принципі, і не замовляти, тому що що можна зробити того, от, що не може зробити власник або покупець з того, що не зробить ріелтор. Нотаріус перевірить всі там документи. Надо ще там юрист якийсь перевірить, ще там за 2000 гривень є юристи, перевіряють ще теж документи. Перемовини та поперемовляються якось. Якщо ви власник, показати квартиру сусід може, навіть якщо ви за кордоном. Зробити фото, да кому потрібно, і так купе. Яких-небудь зробив фото, да і все, нічого не підготовлювати. Головне знати, що ви бажаєте, за яку ціну квартиру продати, да і все. Кому треба, той сам знайде. Якщо щось не знайде, ну, де це так просто стан такий зараз в країні, що просто не купують. Почекати можна місяць-два, да і куплять. Все одно на OLX головне дати там якусь ету рекламку, да, ще й на Realtor.ua, і на Демрія вообще буде бомба. Тому я не знаю, дійсно. От інколи я не розумію, навіщо ріелтори потрібні людям. Тому ваша думка, навіщо ви наймаєте цих ріелторів, щоб вони щось там робили для вас. Реально все можна зробити самим. Ну реально, вже площадки такі, де просто не знайти неможливо об'єкт нерухомості. Тобто просто поклацали в інтернеті, за 5 хвилин вам підбірку зробила сама площадка ця інтернетовська. Все.